Давайте ж таки слідкувати за тим, що відбувається. Насправді я не знаю, вірити в справедливість у цьому світі в період, коли вмирають українські діти, коли цифри зростають просто в геометричній прогресії українських втрат, коли ми проклинаємо Росію всі гуртом останні півтора роки, а багато хто проклинав її дев'ять з половиною, а, а, а хто ще більше, в принципі, я і в своєму дитинстві можу це згадати. А, і справедливості не настає, дуже важко жити, і особливо ем, важко жити, коли відбуваються історії, як та, про яку розкажу я зараз. Отже, хочу показати вам два відео. Одне відео було зняте після того, як російська ракета прилетіла в Умань.
Про долю своєї невістки і онука пані Юлія боїться навіть думати, аби хоч якось підтримати жінку. З нею працює психолог Де Ес Ен Ес.
Ми в селі поїхали, а вони були вдома.
А онуку скільки років?
Годи п'ять.
Ай-яй-яй.
Як тільки дізналась про обстріл, пані Катерина примчала до Умані з Новоархангельська. В зруйнованому під'їзді у неї мешкали донька, семирічна онучка, зять та сваха.
Вони на другому поверсі були. Ну, ще нам не сообщили, не знайшли їх ще ніяких, ні мертвих, ні живих. Не знаю.
А, і от ти дивишся на біль цих людей і дуже співчуваєш. Але в наступному відео я дивлюся на біль, і він не вкладається мені в голові. Тому що мало бути інакше.
Значить, все, що хоч, можна робити. Підійти їх, понімаєте, палкою, щоб мозги повилітали, як у дитини. І вони тепер будуть сміятися з нас і ходити радуватися. Толк великий, що чотири роки каліками нас поробили.
І я не можу зрозуміти, як так виходить, що однаковий і навіть більший, навіть більший рівень розпачі, розпачу від того, що роблять не наші вороги з нами, а нібито ті, хто мали б нас захищати. Поліція – це бабуся Кирила Тлявова, у справі якого винесли вирок декілька днів тому.
І цей вирок показує нам, що п'яний бидло може стріляти в голову дитині, вбивати її і отримувати за це покарання у півроку у в'язниці. Тому що до цього він уже отсидів в СІЗО. Більше того, ці слова цієї змученої жінки стосовно того, що вони будуть ходити і не сміятися над нами, вони ж не просто так звучать. Тому що я хочу показати вам цього ув'язненого.
Єдину цинічну фразу кидає лише Приходько.
Вирок несправедливий.
І це не випадкова фраза, це не змонтована фраза, це позиція.
Просто вирок несправедливий.
Несправедливо вважаєте?
Вважаю, ні.
Пане Іване, а можна ми на секундочку?
Треба було всім посидіти.
Е, з цим посидіти?
Все, давай, мабуть.
Іване, а чому вважаєте, що потрібно? А будете оскаржувати?
Давай, щасливо.
Давай, щасливо, мене несправедливо судять, говорить засуджений Приходько.
Мене просто зробили якоби козлом відпущення, якоби я поліцейський був. Того хотіли, їм так вигодно було. Сказали на мене, що я винуватий. Жодного доказу немає, жодного свідка немає, що це я зробив. Моєї вини там немає у загибелі дитини. За свої поступки я готовий відповісти і перед Богом, і перед судом.
Ви знаєте, мені нагадує ця історія про те, що він за свої поступки готовий відповісти, цю історію.
Are you a war criminal?
<laughs> Это очень смешно. Я мать. Этим все сказано. Какой я военный преступник? О чем вы говорите? Во-первых, юрисдикцию Международного уголовного суда Россия не признает.
Я готова відповісти за свої вчинки, але я буду робити все для того, щоб сфальшувати розслідування і уникнути відповідальності. А, говорить нам засуджений у справі Кирила Тлявова, який вбив дитину, вистреливши їй в голову, тому що п'яному захотілося постріляти. І, знаєте, після того, як вирок став відомий, це не налазило ні на голову нікому. І водночас майже день в день з публікацією вироку з'являється ще один персонаж, господин Тандир, який, в принципі, повторює ту ж саму балалайку.
А визнаєте свою провину?
В чому? Я, я, будь ласка, будь ласка.
Ну, тому що зброю
У мене зараз такий стан, що я не можу зараз. І мені ще треба буде в засіданні, пожалуйста.
Це суддя Тандир, який е, збив двадцятирічного нацгвардійця, двадцятитрьохрічного насмерть, і, власне, сім'я з трьома дітьми залишилася без батька, без годувальника. І суддя говорить, що в чому я винен, в чому, в чому, і у мене зараз дуже складний стан. Те ж саме відбувається з Поворозником. І мене жахає те, що вся система, гнила система, побудована так, щоб працювати на захист кончених тварій.
І коли я написала оцей пункт «давайте робити все, що можна зробити для того, щоб не збільшувати число українських жертв, не додавати їх до тих, кого вбивають і без того росіяни», я просто вражена, що ми насправді знаходимося зараз у стані абсолютної імпотенції судової системи і правоохоронної системи. Тому що я рекомендую вам обов'язково, обов'язково для того, щоб це не було голослівно, прочитайте, будь ласка, статтю а, в Бабелі, яку написала Ганна Мамонова. І я зараз хочу зацитувати декілька з, уривків з її посту. Покази в суді давав лише Приходько, троє інших відмовилися. Приходько проти них нічого не казав, лише твердив, що це не він стріляв, але хто саме, то він мовчав. Зброю, з якої стріляли, підсудні ховали і не віддавали слідству. В суді казали, що куди ділась гвинтівка, не знаємо. Була і випарувалась. Жоден із підсудних не визнав вину у смерті дитини. Казали, шкода, що він помер, але ми не винуваті, а чого він взагалі з друзями гуляв на вулиці, може це батьки винні, що він загинув, не догледіли. Найбільше шокує, що суддя нікого не засудив за хуліганство, а там строк з трьох до семи років. Виявляється, поліцейським і неповнолітньому можна стріляти серед білого дня з гвинтівки і вбити дитину, і це не кримінальний злочин. Виправдати у зв'язку з недоведеністю вини, сказав суддя Олександр Рєва. До нього у мене є питання, але насправді не так багато, як до слідства. Суддя виніс вирок тих доказів, які зібрали слідчі і покази свідків, яких викликали прокурори. Але ні одні, ні другі не виконали свою роботу. Справу намагалися зам'яти, ще коли дитину привезли до лікарні. Медики не могли впізнати на лобі дитини кульовий отвір від вогнепальної зброї. Казали, що, може, то камінець впав. Це було вигідно Петровцю, Приходькові і Кривошею. Лікарі забезпечили їх часом, щоб сховати зброю, бо поки вони казали про камінець, у поліцію ніхто не дзвонив і, значить, нічого не шукали. Згодом з'ясується, що директорка лікарні у Переяславі товаришує з Приходьком і Петровцем, але чомусь прокурори в суді на це увагу не звернули. За три з половиною роки суду бабуся Кирила сильно захворіла, у неї цукровий діабет, ходить з двома паличками, спирається на милиці батько Кирила Йодгард. На передовій у Донецькій області отримав травму. Він пішов на фронт у лютому двадцять другого, а вбивці його сина відсижувалися вдома. І далі будуть робити, вони здорові, швидко бігають і хамлять, якщо поставиш їм запитання. Прокуратура звинуватила Приходька у трьох злочинах: ненавмисне вбивство, покарання від трьох до п'яти, хуліганство від трьох до семи і незаконне зберігання у своїй квартири куль та магазина до пістолета Макарова, покарання від трьох до семи років. Якщо по максимуму сім плюс сім плюс п'ять, порахуйте, це дев'ятнадцять років. Приходька засудили до чотирьох років в'язниці. Поки тривало слідство, він у СІЗО відсидів три з половиною роки, тож залишилось всього півроку. Читайте цю статтю. І я хочу вам ще сказати, що Ця справа була на контролі у президента. Що говорити про справи, які не на контролі у президента? Що говорити про те, як рухатися далі, коли вбиває поліція? І коли на свої вбивства вони говорять, що
Просто вирок несправедливий.
Несправедливо вважаєте?
Вважаю, ні.
Пане Іване, а може- можна ми на секундочку?
Треба було всім посидіти.
Е, Всім посидіти?
Все, давай, мабуть.
Іване, а чому ви вважаєте, що потрібно? А будете оскаржувати?
Давай, щасливо.
Такі історії вибивають більше, ніж злочини росіян на українських землях. Тому що то хоча б вороги, а це типу свої правоохоронці. І вбиває те, як система робить все. Система медична, система правоохоронна, суда, прокуратура робить все, щоб захистити виродків, щоб дати їм свободу. Виявляється, можна вбивати дитину на вулиці посеред дня з гвинтівки, і тобі за це майже нічого не буде. Будемо чекати на апеляцію, відслідковувати цю історію, але вона має бути публічною. І знову ж таки, я не знаю, я не знаю, як зробити щось, що може допомогти в цій ситуації. Якщо у вас є якісь поради, пишіть мені в приват, будь ласка. Не знаю, що можна в цій ситуації зробити. Справа на контролі у президента. Просто кончені. Ну, але, друзі, все-таки переходимо до наступного пункту. Що ми ще можемо зробити заради безпеки наших дітей? Цей пункт був тупіковий, не знаю. Не знаю, що ми можемо зробити а, з тими, хто вбиває наших дітей всередині України і пащакує з цього. Не знаю. Підтримувати інформаційно, підтримувати ногами, виходити на протести. Все, що можна зробити з розголосом. Не знаю, все, що буде пов'язано з цією справою, я буду підтримувати, але відчуття безсилля просто гігантське.
Насколько сильно ты любишь
X-менов.
Да я... То есть ты либо не христианин.
Я же не сказал, что надо их убивать. Хотя я сказал, что надо топить и жечь.
<laughs> Да, было такое.
А у тебя изменилось отношение с тех пор к украинским детям?
Нет.
<laughs> Хорошо. Я...
Ви знаєте, от на контрасті з Приходьком, а я зараз хочу ще раз зачитати імена тих людей, які відповідальні за смерть Кирила Тлявова. Це Станіслав Петровець, Дмитро Кривошей, Володимир Петровець і Іван Приходько. Іван Приходько – вбивця, а всі інші допомагали йому уникнути відповідальності і покривали його.